Українська абетка та містична сила козацької символіки зображена у картинах. Це роботи заслуженого художника України, який родом із Хмельниччини, Бориса Негоди. За життя чоловік відзначився вмінням створювати цікаві витвори у різних жанрах та стилях. Зокрема, дані роботи виконані у рідкісній техніці олійна пастель. На кожній картині зображена літера алфавіту, обіграна козацькими мотивами.
Це надзвичайно сильно. І, напевно, найголовніше, тут дійсно є сильний український міф, естетика сильного українського міфу та внутрішня музика. І в кожній букві, в кожній літері, як сказала Ада Роговцева, чиста правда.
Це приватна колекція, яка зберігалася у Києві у центральному офісі компанії «Юрія Фарм». Втім, президент групи компанії Микола Гуменюк безкоштовно надав експонати для виставки у Городоцькому краєзнавчому музеї.
Зараз погодились виставити їх в цьому музеї для того, щоб наші земляки могли познайомитись з мистецтвом такого славного, талановитого земляка нашого краю.
У виставковій залі презентували тридцять дві роботи. У картинах художник відтворив особливості козацького письма.
Я раджу кожному поціновувачу мистецтва відвідати цю виставку, тому що вона цікава і вона справді показує, який багатий український народ, багатий культурно, ем, яка в нас насправді цікава історія, яка історія багатогранна.
Відвідати галерею може кожен бажаючий. Триватиме виставка до кінця січня. Тетяна Ржепянська, Городоцький телерадіопрес-центр.